Вплив батька на життя дитини глибокий і багатовимірний. Хоча традиційно більше уваги приділялось ролі матері, дослідження останніх десятиліть доводять, що присутність і якість стосунків із батьком критично важлива для майбутнього дитини. Ось кілька ключових напрямків, у яких батько впливає на дитину. Перше. Емоційний фундамент. Як дитина вчиться любити і довіряти перші стосунки дитини з батьком. Це прототип її майбутніх стосунків із зовнішнім світом. Коли тато поруч, коли він приймає, підтримує, не соромиться проявляти емоції, дитина вчиться, що любов буває безумовною. Якщо батько лагідний і чуйний, дитина формує внутрішнє переконання: я цінна, цінний, я заслуговую любові. Якщо батько емоційно відсторонений або холодний, зростає ризик того, що дитина виросте з глибоким відчуттям непотрібності і потім буде шукати підтвердження своєї цінності в складних або навіть токсичних стосунках. Друга модель чоловічості та жіночості. Несвідомий сценарій: батько – це перший чоловік у житті дитини, незалежно від її статі. Для доньки це приклад, як поводяться чоловіки, чи поважають вони кордони, чи проявляють турботу, чи вміють бути поряд і в складні, і в легкі моменти. Для сина це шаблон того, яким має бути чоловік. Якщо тато не боїться плакати, обіймає, ділиться думками, визнає помилки, це руйнує токсичні стереотипи про чоловічу силу. Діти часто наслідують не те, що їм говорять, а те, як тато діє. Третя самооцінка. Чи зможе дитина вірити в себе батько – джерело зовнішнього авторитету. Коли дитина бачить, що батько її слухає, хвалить за старання, вірить у її здібності, вона починає вірити в себе. Психологи кажуть, батьківське схвалення – найсильніший мотиватор, особливо для дитини, яка прагне бути поміченою. Якщо ж батько знецінює зусилля, критикує або просто не до дитини, це може лишити глибокі тріщини в самооцінці, які потім впливають на кар'єру, дружбу, вибір партнера. 4. Безпека. Внутрішній стержень у складних ситуаціях. Присутній батько – це не тільки про фізичну захищеність, це про психологічне відчуття опори. Мене не зламає світ, бо я знаю, тато був поруч і я витримав. Я не один, одна.
Дитина, яка мала підтримку з боку батька, часто має стійкість до життєвих викликів. Вона вміє приймати рішення, не боїться поразок, не губиться в критичних ситуаціях. П'яте. Соціальні навички та емпатія. Батько – це ще й перший інший, від якого дитина вчиться взаємодії. Як батько спілкується з мамою, з іншими людьми? Чи поважає чужу думку? Чи вміє домовлятися, слухати, визнавати помилки? Ці навички дитина підсвідомо забирає у світ. Вони стають основою для успішної комунікації, лідерства, дружби і навіть бізнесу в майбутньому. Шостий. Успіх у навчанні та кар'єрі. Численні дослідження показують, діти, залучені до контактів із татом, частіше мають вищі результати в навчанні, особливо в молодшому шкільному віці. Це пов'язано з тим, що батько часто стимулює структуру, ритм, дисципліну, але також підтримує допитливість і пошук. Сьоме. Насильство або турбота, що дитина вважає нормою. Батько, який виявляє агресію, зневагу, контроль або маніпуляцію, формує у дитини спотворене уявлення про норму. Донька може обирати токсичних партнерів, бо це знайомо. Син може несвідомо відтворювати ті ж жорсткі патерни. Але навпаки, якщо батько демонструє повагу, м'якість, відповідальність, це стає новим поколінням здорової поведінки. А якщо батько був відсутній, це складна тема, але не кінець історії. Діти можуть вирости щасливими і самодостатніми навіть без активного батька, якщо є інші фігури безпеки – дядько, дідусь, відчим, наставник. Мати не транслює знецінення або страх перед чоловічим. Людина усвідомлює свої больові місця і працює з ними у дорослому віці. Висновок. Батько не просто другий дорослий. Це жива частина того, ким дитина стане. Як вона любить, боїться, діє, довіряє, створює, помиляється, підіймається. І навіть маленькі жести щодня. Погляд, розмова, обійми, гра залишають у душі дитини надійний слід.